На цих кадрах полиці з аудіокнигами та книгами, написаних шрифтом Брайля. Як розповідає бібліотекарка Тетяна Зав'язун, у цій кімнаті у гуртожитку для незрячих бібліотека Житомирської обласної організації Українського товариства сліпих.
Ця бібліотека обслуговує людей незрячих і слабовидячих. Це перша, друга група по зору. Людей у нас багато, але ну, через пандемію, через ці карантини ми трохи втратили читачів.
Одним з постійних відвідувачів є тридцятишестирічний незрячий житомирянин Леонід Прилипко.
Цією бібліотекою я користуюся із шістнадцяти років, як з школи прийшов. Постоянно. Якого кольору ба- барвінок? Починав е, читати е, шрифтом Брайля.
Що таке брайль? Це символи шести крапочок в різних комбінаціях. Це можуть бути і букви, і ноти. Фонд бібліотеки майже двадцять дві тисячі, але в основному це аудіокниги. Брайля всього лише сто дев'ять книжок. Раніше, ще за радянських часів, по Брайлю була велика бібліотека. Були і підручники, і тоді ж політична ця література була, науково-політична. Зараз в основному це художні твори, поезія.
Два роки поспіль, розповідає Тетяна, бібліотечний фонд не поповнюється книгами зі шрифтом Брайля.
Два роки ми вже не поповнюємо фонд саме брайлівської літератури через брак коштів. І сама ця книжечка, вона дуже дорого коштує. Середня ціна від триста до чотирьохсот гривень за одну книгу. А якщо книга виконана в гарному форматі, то вона може бути і до вісімсот.
А ще одна з причин, розповідає бібліотекарка, це те, що...
Але хочу зазначити, що людей, які читають шрифтом Брайля, вони, це люди, які вже старшого віку, вони краще розуміють, коли самі читають, молодь більше переходить на аудіо.
Наразі я перейшов на аудіокниги.
Чому?
Ну, мені так легше.
Але Леонід все ж таки радить.
Собі включив. Для всіх, хто має вади зору, я порадив би вчити шрифт Брайля.
Зараз суспільство йде назустріч таким людям. І почали зараз на упаковках ліків, таблички на дверях. Є назва, куди ти йдеш і що тобі потрібно. Шрифтом Брайля. <clears throat> Це дуже важливо. Є люди, які дуже гарно орієнтуються, він краще зрячого дійде, куди йому треба. Але куди він дійшов, де той кабінет, він не знає. Так він подивився і все знає.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.